Іноді рідні люди завдають більшого болю, ніж будь-хто, і чим відомішою стає артистка, тим скоріше жахлива правда про її родину випливає на поверхню. Розпочинаються судові тяжби, друкуються книги з жахливими деталями їхнього життя. З цього випуску ви дізнаєтесь про самі чутливі сторони знаменитостей, зраду, а також насильство та експлуатацію з боку батьків, що наклало невиправний відбиток на їхніх життях. Розберемо деталі цих шокуючих історій, а ви підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Відносини Дженніфер Еністон з її матір'ю, акторкою Ненсі Доу, були жахливими. Коли Еністон було дев'ять років, її батьки розлучилися, та маленька Джен залишилася жити з матір'ю. Ненсі постійно критикувала зовнішність доньки, казала їй, що в неї надто маленькі і близько посаджені очі, надто велике обличчя та жахливий батьківський рот. Всі ці зауваження Дженніфер пізніше цитувала в інтерв'ю. Також Ненсі публічно обговорювала особисте життя доньки, попри прохання Дженніфер цього не робити. Це завдало акторці емоційної травми. Еністон зізнавалась, що ніколи не була такою, якою б хотіла б її бачити матір. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році все стало ще гірше. Скоріш за все, успіх дочки зачепив Доу, адже її кар'єра була набагато скромнішою, що спонукало її на випуск скандальних мемуарів від матері та дочки до друзів, де детально пройшлася по всім недолікам своєї відомої на весь світ дочки. Після цього Дженніфер та її мати не спілкувалися роками, і лише перед тим, як мати пішла з життя, вони змогли частково примиритися. Але Дженніфер іноді й досі згадує, що ці відносини наклали глибокий відбиток на її психологічному стані та житті в цілому. Дитинство Дрю Беррімор було непростим, і дуже важко зрозуміти, як їй вдалося вибратися з тієї бездни, куди її завело легковажне ставлення її батьків. Якщо батько-актор Джон Дрю Беррімор взагалі не брав участі у її вихованні, то матір, маловідома акторка Джейд Беррімор, була Дрю скоріш подругою, ніж мамою. Коли маленька Дрю розпочала свій шлях в акторстві, Джейд стала її менеджером, беручи участь у всіх аспектах її акторської кар'єри, включаючи кастинги та читки сценаріїв. Та ось чому вона приділяла особливу увагу, так це вечіркам. Вона водила маленьку Дрю на вечірки в Голлівуді, коли тій ледь виповнилося вісім років, і там дівчинка вперше спробувала міцні напої. Пізніше Дрю ходила в нічні клуби з матір'ю до п'яти ночей на тиждень. А коли їй було лише дев'ять, Дрю була помічена в компанії матері у знаменитому нью-йоркському клубі «Студія п'ятдесят чотири», де, за словами деяких очевидців, Дрю підсадили на заборонені речовини. У ніжні тринадцять акторка вже міцно сиділа на заборонених речовинах, через що потрапила до реабілітаційної клініки, а в чотирнадцять через рішення суду почала жити окремо від матері. Пізніше вона зізнавала, що страждала від самотності, нестачі батьківської любові й стабільності. Вона відчувала, що мати перш за все використовувала її для заробітку грошей. Відсутність дитинства, рання слава, психологічний тиск і зрада з боку найближчих людей призвели до затяжної депресії та самооцінки, яка формувалася через біль і зневагу. Лише з роками Беррімор змогла відновити внутрішню рівновагу та пробачити батьків. Зірка серіалу «Пліткарка» Лейтон Містер мала вкрай непрості стосунки з батьками, які займались незаконним збутом заборонених речовин. На додачу до скандалу батьки Містер були не єдиними в родині, хто мав кримінальне минуле. Її дід та тітка, як і батьки Лейтон, відбували термін за свою роль в операції по збуту заборонених речовин. Акторка навіть народилась тоді, коли мати Констанс Містер відбувала покарання у в'язниці. Її направили до лікарні лише на три місяці задля пологів, після чого вона повернулась до відбуття терміну. А оскільки батько Даг Містер також відбував покарання, новонароджена прожила в інтернаті три місяці, перш ніж нарешті потрапила під опіку бабусі. Та її дитинство було нестабільним, з постійними переїздами, фінансовими труднощами та емоційною нестачею підтримки. У дорослому віці конфлікт з матір'ю загострився. Лейтон подала на неї до суду у дві тисячі одинадцятому році, звинувативши у недоцільному використанні коштів, які та надсилала на лікування хворого брата. Мати у відповідь подала зустрічний позов, стверджуючи, що їй обіцяли щомісячні виплати за так званий менеджмент доньки. Суд встав на бік Лейтон. Акторка зізналася, що через токсичні відносини з матір'ю тривалий час боролася із тривожністю, недовірою до людей і внутрішніми травмами. Це змусило її відокремитися від родини та будувати життя подалі від болючого минулого. Зірка серіалу «Чужа сім'я», або як його ще називають «Самотні серця», Міша Бартон мала непрості стосунки з батьками, особливо в період свого стрімкого злету до слави. Її мати Наула Бартон також була її менеджеркою, що створило конфлікт інтересів і зруйнувало довіру. Міша публічно заявляла, що мати експлуатувала її, використовувала як золоту жилу, контролювала фінанси, кар'єру та навіть особисте життя. У дві тисячі п'ятнадцятому році Міша подала до суду на свою матір, звинувативши її в тому, що вона витрачала зароблені тою гроші.
Однією з невиправданих покупок Наули став величезний особняк вартістю майже вісім мільйонів доларів. Адвокат акторки розповів, що вже від початку її кар'єри мати витрачала зароблені дочкою гроші. Також через те, що вона називала себе менеджеркою, вона отримала можливість керувати фінансами доньки. Наула Бартон офіційно отримувала десять відсотків від прибутку Міші і в деяких випадках заробляла частину грошей з гонорару акторки. Також Наула використовувала ім'я своєї дочки у власних інтересах, створивши лінію модних сумок та відкривши фірмовий магазин. Та судячи з деяких публікацій у ЗМІ, згодом відносини їм вдалося налагодити. Але рання слава та вседозволеність, на жаль, наклали на Мішу відбиток у вигляді залежності від випивки і заборонених речовин, про що мова йшла в одному з попередніх відео, посилання на яке має бути на екрані. Але обережно, видовище там не для людей з тендітною психікою. дві тисячі сьомий та дві тисячі восьмий рік видалися для Брітні Спірс дуже важкими. Розлучення та судові розгляди з екс-чоловіком, проблеми з забороненими речовинами та неможливість бачитися з дітьми. тридцять першого січня дві тисячі восьмого року Спірс була госпіталізована до психіатричної клініки, після чого за рішенням суду опікуном Брітні був призначений її батько Джеймі Спірс. Якщо на той момент це рішення співачці могло здаватися тимчасовим, батько повністю контролював Брітні понад тринадцять років. Він мав повний контроль над її фінансами, кар'єрою та особистим життям, та навіть лікуванням і контрацепцією, що змусило Брітні почуватися ув'язненою. Вона заявляла, що змушена була працювати проти волі та приймати ліки, які не хотіла і які впливали на її психологічний стан. Мати Лін Спірс, хоч і не була опікуном, за словами Спірс, була ініціаторкою опікунства. За її словами, батько б ніколи б не дійшов до цього самотужки. Брітні публічно звинуватила обох у зраді і зізналася, що страждала від депресії, самотності та безправ'я. Лише у дві тисячі двадцять першому році вона отримала свободу, але психологічні наслідки залишилися з нею назавжди. Колишня конкурентка Брітні в поп-індустрії Кристина Агілера пережила складне дитинство через токсичні стосунки з батьком військовим Фаусто Агілерою. Співачка розповідала, що з раннього віка стала свідком домашнього насильства, від якого страждала її мати, скромна вчителька іспанської Шеллі Лорейн. Виконавиця наголосила, що часто бачила, як батько постійно колотив її матір, а одного разу мати майбутньої зірки прийшла додому і знайшла її там перелякану і заплакану. На тілі дівчинки були сліди побоїв. За словами малечі, на неї напав батько і сильно побив її за те, що вона шуміла, коли він хотів спати.
Травми дитинства глибоко вплинули на її творчість і особисте життя. У деяких своїх піснях вона описувала страх, біль і душевні травми, які пережила в той період. Вона згадувала, як разом із матір'ю та сестрою їм довелося тікати з дому, щоб уникнути подальшого насильства. Однак із матір'ю не все було просто. Співачка зізнавалась, що відчувала себе емоційно покинутою, бо мати була пригнічена і не могла дати доньці підтримку. Це призвело до внутрішніх конфліктів, проблем з самооцінкою та довірою до людей. Лише згодом співачка пройшла терапію і змогла частково примиритися з матір'ю. першого червня цього року пішов з життя батько Ріанни, у якої з ним були складні відносини. Співачка згадувала, що Рональд, який працював інспектором товарного складу на фабриці, за часів її дитинства страждав від залежності від заборонених речовин та випивки та постійно піднімав руку на дружину. Саме це спричинило його розлучення з матір'ю артистки. За словами Ріанни, поки її батьки не розлучилися, коли їй виповнилося чотирнадцять, вона довгий час страждала від болісного головного болю, який провокував переживання через обстановку в родині. Лікарі навіть приписували дівчинці можливу пухлину головного мозку, але після обстежень цей діагноз не підтвердився. У дві тисячі дев'ятнадцятому Ріанна подала до суду на свого батька, звинувативши його у неправомірному використанні її імені на користь своєї компанії. Проте у дві тисячі двадцять першому році за кілька тижнів до суду співачка відкликала позов. ЗМІ також писали, що, не дивлячись на складні відносини, Ріанна підтримувала батька та навіть оплатила йому лікування в рехабі. Майлі Сайрус зростала під пильним наглядом батьків, особливо матері Тіш Сайрус, яка була дуже контролюючою та суворою. З дитинства Майлі доводилося жити під тиском високих очікувань і постійним контролем, що викликало у неї відчуття обмеженості та нестачі свободи. Щоб глядачі змогли зрозуміти, наскільки великим був тиск на неї, вона розповіла про свій напружений графік під час зйомок у серіалі Діснею «Ханна Монтана», який вперше вийшов на екран у дві тисячі шостому році і три роки поспіль номінувався на Еммі у категорії «Найкраща дитяча програма». Ось, наприклад, такою була одна з п'ятниць Майлі. О п'ятій тридцять зачіска та макіяж, о сьомій їх забирала машина, о сьомій п'ятнадцять вона давала коментар, о сьомій сорок п'ять інтерв'ю в прямому ефірі, восьма п'ятнадцять та восьма сорок п'ять теж інтерв'ю. Ну і, звісно ж, зйомки. А їй тоді було всього дванадцять років. Майлі приходилось працювати по дванадцять годин поспіль, що й не дивно, бо кіновиробництво – процес витратний, тож студії намагаються використати один знімальний день по максимуму.
Емма Робертс, дочка актора Еріка Робертса та племінниця оскароносної Джулії Робертс, зростала в непростій родинній атмосфері. Її батьки розлучилися, коли вона була немовлям, і виховувала її переважно мати Келі Канінгем. Відносини з батьком були складними і нестабільними. Емма зізнавалась, що часто відчувала себе покинутою та непотрібною, адже Ерік мав проблеми із забороненими речовинами та навіть потрапляв до в'язниці. Крім того, між її мамою та тіткою Джулією також були конфлікти, що відображались на атмосфері в родині. Акторка визнавала, що з дитинства боролася з емоційною нестабільністю та страхом бути покинутою. Це вплинуло на її стосунки з чоловіками, самооцінку та емоційний стан. У дві тисячі двадцятому Емма посварилась з матір'ю через передчасне розголошення її вагітності. Конфлікт набув публічного розголосу. Про її вагітність та дійсно непрості стосунки з чоловіками мова йшла в одному з попередніх відео. Посилання на нього має бути на екрані. Не так давно шістдесятидев'ятирічний Ерік Робертс став зірковим гостем подкасту, де відверто розповів про непрості відносини з донькою. Батько та дочка не спілкуються багато років поспіль і до примирення ще далеко. Співачка та акторка Джанет Маккерді, відома за роллю Сем в серіалі «Айкарлі», мала глибоко травматичні стосунки з матір'ю Деббі Маккерді. У своїх мемуарах, назва яких у буквальному сенсі вказує на її радість від того, що мати пішла з життя, акторка відверто розповіла про роки емоційного, психологічного та фізичного насильства. Якщо коротко, Деббі контролювала кожен аспект життя доньки, змушувала її грати в кіно, обирала одяг, диктувала, як поводитися, і навіть вдавалася до тілесного втручання. До сімнадцяти років вона не дозволяла дочці приймати душ самостійно, регулярно оглядала все її тіло та примушувала до дієт. Мати також заохочувала Джанет до розладу харчової поведінки, змушуючи голодувати заради ролей. На жаль, батько був відстороненим і не захищав доньку. Згодом Джанет почала страждати від анорексії, булімії, тривожності й глибокої депресії. Вона зізнавала, що не могла побудувати власну ідентичність, бо завжди жила в тіні материнських амбіцій. Після того, як мати пішла з життя, Джанет вирішила завершити акторську кар'єру, пояснивши це тим, що акторством вона втілювала нереалізовані мрії матері. Сама ж вона лише хотіла, щоб її мати була щасливою. Тепер Джанет знайшла голос у письменництві, відновлюючи контроль над власним життям. Складні стосунки з батьками також були у Демі Мур, Брук Шилдс, Ліндсі Лохан та ще у деяких знаменитостей, дитинство яких майже згубили їхні матері. Все це детально було розібрано в одному з попередніх відео, посилання на яке має бути на екрані. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Там дуже багато цікавих та шокуючих фактів про їхнє життя. А також не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Для вас це секунда, а для каналу Пріоритети у просуванні та розвиток. Бережіть себе, підтримуйте одне одного та за можливості підтримайте цей канал. Всього найкращого та до нових зустрічей на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.